Вітаю на уроці української мови. Сьогодні будемо навчатися складати розповідні, питальні і спонукальні речення. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Давай пограємо в гру. Вправа розсипанка. Тобі треба серед цих слів знайти лише дієслова. Отже, постав відео на паузу, прочитай всі слова і вкажи лише дієслова. Отже, що це за слова? Діяти, єднатися, озвався, сумує, існувати, лагодити, вибиратиме, оглянулися. А тепер із перших букв утвори слово. Дай визначення поняттю. Яке слово в тебе утворилось? Дієслово. Дієслово – це... Продовжуй речення. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади, буквосполучення і робимо звукобуквений аналіз слова дієслово. Не забудь про схему. Вірш Наталі Забіли. Прочитай виразно. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть? Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Постав відео на паузу, самостійно ще раз прочитай. Усно знайди у цьому вірші спочатку розповідні речення, потім питальні, а потім визнач і спонукальні. Поясни, як їх розрізнити. Отже, розповідні речення – це «Я дивитимусь, руками я не буду їх займать». Це речення, в яких щось розповідається. Назви питальні речення. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть? У питальних реченнях про щось запитується. І де спонукальні тут речення? Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Отже, ці речення до чогось закликають, спонукають.
Пернатий – це укритий пір'ям. Завжди говорять так про птахів. Розкажи, з чого можна зробити годівничку для пташок? У цьому тобі допоможе відео, якщо ти сумніваєшся, не знаєш, але хочеш більше знати. Прочитай вірш Катерини Перелісної «Біля годівниці». Постав відео на паузу і прочитай цей вірш. Горобчику, горобчику, чому ти сумний? Бо холодно мені. Горобчику, горобчику, чому так дрібно скачеш? Щоб лапки зігріти. Назви питальні речення. Горобчику, горобчику, чому ти сумний? Горобчику, горобчику, чому так дрібно скачеш? Вимовляй з більшою силою голосу виділені слова. Дай повні відповіді на запитання. Горобчик сумний, бо йому холодно. Горобчик дрібно скаче, бо лапки треба зігріти. Склади і запиши розповідне речення про допомогу пташкам узимку.
Письмове завдання із друкованого зошита. двадцять п'ята сторінка, п'ятдесят перша вправа. Треба прочитати спочатку вірш Світлани Кузьменко, а потім вивчити його на пам'ять і виконати завдання до цього вірша. Орел живе лише на волі. Орли на скелях гнізда в'ють. Людей, що борються за волю, орлами у народі звуть. Отже, запиши з пам'яті друге речення. Орли на скелях гнізда в'ють. Доведи, що це речення розповідне. А ми знаємо правило. В розповідному реченні про щось розповідається. І розповідне речення закінчується крапкою. Полічи кількість звуків і букв у виділених словах і напиши зверху. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Вправа п'ятдесят друга. Прочитай запитання так, щоб кожного разу можна було дати іншу відповідь. Дай коротку письмову відповідь на запитання. Отже, подивись уважно на запитання і прочитай його, наголошуючи на виділене слово. У тебе сьогодні день народження? Так, у мене чи ні, не в мене. У тебе сьогодні день народження? Можна сказати так, сьогодні. Ні, не сьогодні. Обирай будь-яку коротку відповідь. У тебе сьогодні день народження? Так, день народження. Ні, не день народження. Постав відео на паузу і виконай цю вправу. Усне завдання. Прочитай речення. Учора діти принесли маленького їжачка в живий куточок. Тепер прочитай запитання, але підвищуй голос, коли вимовляєш виділене слово. Усно дай повну відповідь на кожне запитання. Кожного разу став відео на паузу і роби це самостійно. Хто приніс їжачка в живий куточок? Діти принесли їжачка в живий куточок. Кого принесли діти в живий куточок? Діти принесли маленького їжачка в живий куточок.
Куди діти принесли їжачка? Діти принесли маленького їжачка в живий куточок. Коли діти принесли маленького їжачка в живий куточок? Учора діти принесли маленького їжачка в живий куточок. Якого їжачка принесли діти учора в живий куточок? Учора діти принесли маленького їжачка в живий куточок. Продовж розмову Сашка та Тетянки. Постав відео на паузу, прочитай, але доповнюючи розмову. Як ти думаєш, де краще жити їжачку, у лісі чи в живому куточку? Я думаю, що в живому куточку, тому що... Продовж речення. А я вважаю, що їжачкові краще в лісі, бо... Продовж речення, як ти вважаєш за потрібне. Додому. Тренувальна вправа із друкованого зошита. Сторінка двадцять п'ята, п'ятдесят третя вправа. Прочитай, визнач межі речень, постав відповідні розділові знаки в кінці речень. Випиши спонукальне речення, поділи на склади і для переносу виділені слова. Дякую за увагу. До зустрічі!